Якщо ви думаєте, що Samsung найбільше продає свої флагмани, то ви дуже помиляєтесь. Найбільше він продає свої А-серії. Так, навіть до сих пір у нас відео про а тридцять одні з найпопулярніших на каналі. <laughs> Ось і таке буває. І взагалі цікаво, чи зможе нас а тридцять чотири здивувати в дві тисячі двадцять третьому році? Та і взагалі, які відмінності з а п'ятдесят чотири, чи варто переплачувати? А це я вам скажу найцікавіше. Поїхали!
Це великий смартфон з діагональю шість і шість дюйма, що більше ніж в а п'ятдесят чотири, там шість і чотири. Порівнюючи з попередником, телефон став більш квадратним, що виглядає ніби крок в сторону айфона. Казав в попередніх відео, скажу і в цьому. Це дивне рішення від Samsung, яке, можна сказати, засновники тренду видовжених телефонів. Можливо, цьому є економічно вигідне пояснення. Дизайн а тридцять чотири дуже наближений до флагманів, він взагалі не виглядає як середній бюджет. Стильний, мінімалістичний, продуманий дизайн. Як для власника телефону за цю ціну, це велетенський плюс, але як для людини, яка віддала сорок тисяч за флагман...
Загалом телефон виглядає класно, і його дешевизну може видати хіба що ось ця задня пластикова кришка. В а п'ятдесят чотири тут вже скло. Хоча це гарне рішення для цього сегменту, тому що ваші відбитки пальців майже не буде помітно. Але до збірки є питання. Якість її б хотілося, як то кажуть, краще, тому що видно, що задня кришка приєднана тут не монолітно. Та й взагалі потрібно враховувати, що пластик з часом має властивість затиратись, і я думаю, що першими під це потраплять ось ці хромові кільця навколо модуль камер. Тому якийсь силіконовий чехол тут must have, хоча скільки я ним користуюсь, то все нормально. Поки що.
Мій варіант кольору – це лайм, але побачивши срібний та те, як він переливається, я б точно обрав його. До мінусів я віднесу випуклість рамки, яка неприємно тисне в руку. Оці величезні рамки та капля, що звисає як сталактит в печері. Такий собі відголос дві тисячі шістнадцятого. Не знаю, чим керувались дизайнери, але це капець. Ще й анімація розблокування по обличчю акцентує на це увагу. Загалом дизайном я дуже задоволений. І, звісно, вологозахист ай пі шістдесят сім залишили. До самого дисплею взагалі ніяких претензій не маю. Super AMOLED дисплей залишається дуже гарним рішенням для цього телефону. До якості нуль питань. Ось тільки наша версія не отримала підтримку ейч ді ар, як, наприклад, в а п'ятдесят чотири. Але в захист скажу, що тут мене не бісить миготливий дисплей. В п'ятдесят четвертій версії він жахливо переливався синіми кольорами, навіть при невеликому відхиленні. Відео про це можеш подивитись ось тут. І що стосовно ейч ді ар, то я їм ніколи майже й не користувався, тому мені не критично.
Запасу яскравості достатньо навіть при інтенсивному сонці. В адаптивній яскравості в пікові моменти телефон видає тисячу ніт, що дуже добре. Також лайк поставлю за Always On Display, але його анімації та вигляд залишаються незмінними вже купу років. І, як на мене, це в телефонах теж головна річ. І можна трошки витратити грошенят на переоздоблення. Підтримка сто двадцять герц дає нам приємну плавну картинку. На шістдесят вам і вже не захочеться перемикатись, але вибрати адаптивний режим у нас можливості немає. Тому або ресурсні сто двадцять герц, або сіпані шістдесят. Є, звісно, підтримка темної теми, яка зможе продовжити життя заряду телефону. З шимом, на жаль, нічого не зробили. Його показник на досить високому рівні. Знизити вплив можна завдяки темній темі, і мені це рішення допомогло. Загалом якість зображення точно сильна сторона смартфона. На базі смартфону нас зустрічає процесор Mediatek Dimensity тисяча вісімдесят. Не думав, що так радітиму процесору Mediatek. Тротлінг-тест видає стабільний графік без просадок при нагріві, що може свідчити нам про гарні показники під час геймінгу без просадок еф пі ес. Antutu видає майже п'ятсот тисяч, і це дуже гарний результат. Температура піднялась всього на нуль цілих п'ять десятих градусів, а акумулятор втратив чотири відсотки. Загалом пристрій працює дуже добре, всі додатки відкриваються без проблем. Єдине, що бісить, так це анімації та невеликі затупи оболонки. Анімації тут дійсно топорні і вже скільки років не піддаються якимось змінам, чого лише варто анімація розблокування за відбитком. Вона разом зі сканером по швидкості майже така, як і введення графічного ключа вручну. Сподіваюсь, скоро Samsung розщедриться на глобальну оновочку. До цього, звісно, звикаєш, якщо користуєшся лише Samsung, але я вже багато телефонів в своєму житті бачив, і ці затупи, ну, дуже кидаються мені в око. Тест ігор мене, м'яко кажучи, здивував. В пабг доступні ейч ді ар графіка та ультрачастота, чого на секундочку і близько не було в а п'ятдесят чотири, там лише ейч ді та High. І можу впевнено сказати, що на максимальних налаштуваннях смартфон видає дійсно гарну та плавну картинку. Оскільки сам він під час геймінгу завдяки процесору майже не гріється, то і втрати кадрів я не спостерігав. Ну, тут я задоволений.
Звук мені сподобався, він гучний і навіть не втрачає в якості, і якоюсь мірою я можу назвати його навіть глибоким. Не без мінусів, ми не маємо тут повноцінного стерео, і його функцію виконує ось цей розмовний динамік. І, як на мене, він лунає не на п'ятдесят відсотків від основного, а десь на сорок відсотків. До цього мені довелось звикати. Щодо вібрації, то вона стала кращою, вона відчувається навіть приємно. Але, як то кажуть, ще не флагман.
Мабуть, найголовніша відмінність а п'ятдесят чотири та а тридцять чотири – це камери. У а п'ятдесят чотири вони значно краще, хоча правильно було б сказати, що видають менше промахів. На цих фото видно, що телефон ніяк не впорався з пересвітом на обличчі, а там, де і намагався щось зробити, то воно вийшло навіть червонувате. На жаль, не в усіх сценаріях телефон може впоратись сам. Фотографії на Samsung залишаються роздільними та перенасиченими. Ну ось люблять вони додати контрасту та насиченості. Але думаю, причина цього лише в тому, що більшості користувачів це подобається. Отримувати відразу гарний насичений знімок для соцмереж. Це ж круто! Особисто мені подобається. Але мінус в тому, що на екрані ти спочатку бачиш кольори наближені до реальності, а після фото та роботи алгоритмів вже трішки підфарбовані. Що стосується нічних знімків, то тут теж є складнощі. На одних фото телефон відмовлявся щось робити з кольорами і робив все жовтим, на інших видавав гарні фото урбаністики. Особливо мені сподобались фото, вивіски та картини, зроблені в дуже темних, важких умовах при наявності різнокольорового світла. Ще відмічу функцію Object Eraser. Ось, наприклад, ви сфотографувались біля озера, але вам не подобаються будинки на задньому фоні. Просто беремо їх і видаляємо штучним інтелектом. Це дуже крута функція, яка особливо допоможе вам літом на пляжі. Фото на фронтальну камеру вдень видають непогані знімки, увечері на неї краще фото не робити зовсім, хоч там аж цілих тринадцять мегапікселів. Відео доступне в чотири ка тридцять еф пі ес, також є оптична стабілізація, що дуже круто. Загалом удень можна зняти щось непогане, але будьте обережні з пересвітами. Камері потрібен час для переналаштування, проти сонця я б взагалі не радив знімати. Камера без проблем перемикається під час відео на ширик, але він має лише тисячу вісімдесят пі. Вечірня зйомка мені взагалі не сподобалась. Кольори не ті, все трясеться, ніби стабілізація вимкнена, розфокус і так далі. Видно, що тут камера точно не дотягує до а п'ятдесят чотири. Насправді, ну, воно і не дивно, компанії ж потрібні якісь відмінності, щоб продавати відразу два пристрої.
Акумулятор на п'ять тисяч міліампер годин і, як заявлено на сайті виробника, вистачає на два дні. Написано, що дослідження проводилось на базі типового використання телефоном. І в мене є питання, де вони і у кого знайшли таке типове використання, що телефону вистачає на два дні. В моєму варіанті це був день, ну максимум півтора, якщо мало ним користувався. Зарядка тут максимум підтримується двадцять п'ять ват, якої, до речі, в комплекті немає. І заряджається вона сорок дев'ять відсотків за тридцять хвилин, а загалом буде зарядка тривати від нуля до ста десь дві години, що не є дуже швидким.
Samsung Galaxy A тридцять чотири вийшов дійсно збалансованим пристроєм. На ньому навіть можна непогано пограти в ігри, він не гріється, має пиловологозахист ай пі шістдесят сім, що, до речі, не пропонують конкуренти, запас продуктивності, яскравий гарний дисплей та непогана автономність. Тобто, по факту виходить, що він задовольняє потреби відразу великої кількості людей. Ну, мабуть, тому і отримав назву «народний». Щодо конкурентів, то за ці гроші вони можуть запропонувати хіба що більш потужний процесор. Так, в деяких аспектах він дійсно краще, ніж а п'ятдесят чотири, але тут головною відмінністю будуть камери. Так, і взагалі не забуваємо про повільну зарядку. На додачу, цей телефон буде отримувати оновлення ще чотири роки. Чесно, я намагався не перехвалити цей телефон, але в принципі ви бачите все самі. Тому якщо ви щось шукаєте собі в середньому сегменті, то це буде гарне рішення.